У Дубенському заповіднику відкрилася виставка «Замки і палаци України». Експозиція є проєктом художниць Рівненської арт-студії і вміщає понад 30 картин, що зображають архітектурні перлини з різних куточків нашої країни.
Якось ми так собі подумали, от тема українських замків – це цікава тема. Ми почали, і ми якось так надихнулися цією темою. Це ми вирішили представити не лише замки, які відомі, туристичні об'єкти, там Дубно, наприклад, Кам'янець-Подільський, інші замки, яким більше пощастило, а навіть охопили ті, від яких залишилося, ну, вони нікому не належать, або були, ну, не за цільовим призначенням використані. Від них залишилося дуже мало, але ми цим проєктом хочемо привернути увагу до цієї галузі.
Дуже хочеться це зберегти, примножити і посилити розуміння цінності саме української культури. Хочеться кричати на весь світ, яка українська культура крута, який у нас є безцінний спадок, яка в нас столітня історія. І найкращими ілюстраціями наших історичних реалій, перемог, становлень, знакових подій саме є замки, палаци, і більшість з них представлені сьогодні тут на виставці.
Експозиція, розміщена в одній із зал палацу Любомирських, переносить відвідувачів у захопливу подорож сторінками української історії. Усього над виставкою працювали 11 художниць. Усі, кажуть, неймовірно захопилися роботою.
По суті, ми всі почали малювати, але ця тема настільки якось кожного з нас зачепила. Моїх замків 11 тут представлено на цій виставці. І це справді був такий досить цікавий період, коли ти так одну малюєш, про другий замок уже думаєш, третій приглядаєш, а там уже десь вже вся сім'я включається.
Сьогодні я тут представила три своїх роботи. Це Корецький замок, Кременецький замок і Дубенський замок. Чому? Тому що мені хотілося показати ті замки, з якими мене безпосередньо щось пов'язує. Спогади, емоції, якась певна історія. І, зрештою, кожна з представлених тут робіт – це не просто власна фотографія чи картинка, а саме сприйняття не тільки самого замку, але історії, якою він оточений, людей, постатей, імен, які з ним пов'язані.
Писали полотна під керівництвом Анатолія Іваненка, знаного художника. Митець розповів, усе починалося як звичайне творче завдання. І наразі, каже, учениці перевершили його сподівання.
Роботи, от які тут представлені, вони досить різноманітні і в кольорі, і по настрою, і по композиції. І мені Ну, знаєте, як дуже приємно те, що я прийшов, і я сам був, я ж не бачив їх, я бачив, як вони працювали над ними, але не бачив експозиції, і мене здивувала кількість і навіть, скажу, навіть майстерність. Тут, можна сказати, перевершили трошки як і себе, і мою задачу, яку я поставив.
Під час відкриття виставки звучали пісні на слова поетеси Наталії Демедюк у виконанні Валентини Слуквіної, і під ці звуки експозиція немов оживала, розкриваючи таємниці та легенди неприступних фортець, елегантних резиденцій та загадкових руїн.
Ви сьогодні своїми такими мистецькими роботами підкреслили і окреслили надзвичайно могутню тему, тому що все те, що ви зобразили, воно відображає сьогодні в час війни саме могутність нашої держави. Воно говорить про те, що нам є для кого воювати, за що воювати і що оберігати.
У планах художниць розширювати виставку, а також відвідати з нею і інші замки України, зокрема Луцька, Острога та Кременця. Тож не пропустіть чудову нагоду здійснити захопливу подорож у часі та на власні очі побачити велич та красу замків і палаців України.
Ця виставка про це, про наше українське, про незламність. Палаци вистояли, і ми теж вистоїмо.